Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Renault Master L2H2 5 місяця 2021 року, перший облік 6 місяць 2021. Зараз автомобіль має пробіг 35 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2,3 літри, 136 кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі, Webasto, противотуманні фари. 2 комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ-світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Велика мультимедійна система, навігація, Bluetooth, USB AUX, клімат-контроль, підігрів сидінь, бездротова зарядка. Також є допомога під час паркування, задній парктронік, оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжий, пригнаний із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні задні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 25 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!